Підійміть руку ті, хто нещодавно повернувся з іншого міста. Ага, а підійміть руку ті, хто до нас зараз приїхав в гості. Ну, не дуже багато людей до нас приїхало в гості, але одна гостя в нас точно є з міста Київ, це Катерина Чайка. Привітайте її! Ти ж знаєш, що харків'яни люблять тільки Харків?
Не знущайся, друже.
Та ні, хай буде. Чутно мене? Всім привіт з затопленого Києва! Я приїхала для того, щоб вперше почитати вірші на слемі, хоча вже була в Полтаві, дуже рада цьому. Можна починати.
Давай, поїхали.
Небувальщина. Деміївська розростається вавилонськими садами, квітками клубочаться плями дорожніх знаків, а замість землі твердіє бетонна каламуть проспекту. Розбитою плиткою погляду блукає від луски модернізму до блакиті багатоквартирних пустот. Палеонтологи не скажуть мені, чому посеред безмежжя лісопосадок виросла вафельна трубочка фабрики. Історики не пояснять, якого пітекантропа годували вінчики стовпів місцевого метро. Природа цих джунглів не піддається жодним поясненням. На монетні еритроцити гаманців комарі експрес-перукарень нападають. А десь недалеко голосіївські вільхи свої листяні плавники гострять. На цьому завершуємо програму Capital Geographic, бо комарині укуси нікого не ваблять. Це вже якась небувальщина. Пора зав'язувати з документалістикою. Елітні хібаненьки здаються алкоголіками біля плащаної церкви на Виднокраї. Туди мені й місце.
Деміївка сила!
Дякую!
Треба 2 хвилиночки.